Гай, всім привіт, ви на каналі zhemych. І, і це ще один відосик по паку опенінгу. Скоро новорічні свята, в F C двадцять п'ять вони також наступають, і вийшла перша команда Winterfell, якщо я не помиляюсь. Там є кучу багато всього. До речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там є вже зливи другої команди, тому там є дуже цікаві картки. Ссылочка, як кажуть, в опис-, в описі. Наловили кучу промо-карт, зібрали ікону, зібрали пік вісімдесят вісім, точніше пак вісімдесят вісім плюс, там де Центуріони, Раші і так далі і тому подібне. Відкрили пак за, за токени тридцять вісімдесят п'ять і ще кучу всього. Дякую за перегляд і одновременно приємного перегляду. Ставте коменти, пишіть лайки, і я буду радий. Поїхали. І не забувайте заходи на стрімчанський, вони йдуть по вечорам. Щось цікаве є? Я навіть в ПК не зайшов. Ой, перша промокартка. Е, Зубастик, це жіночка якась. Та за що? Ну ладно, перша промо, це вже хорошо. Дивимося, що це за цаца, дамочка йде розгулює. Ти що, ти що, важна віперсона. Це. О, вісімдесят вісім Янсен, ніфіга. Ти що, спайдермен чи що? Стойка спайдермена. Що, давайте відкривати це, що буде. Надіюся, ще хоча б одну промокартку. То ТВшечка теж хорошо. Ну, у мене їх куча вже. Дайте мені вже краще. М, блін, лівий вінгер, це жіночка. Ну це вісімдесят шоста. вісімдесят шоста то ТВшка. Вгадав? Вгадав. Так Мартінес, Бурась, ну це слабенько. Ще й дублікат, а за що? Рілі дофіга їх. Там три. Блін, я хотів на цей пак відкрити, відкрив цей. Опа, промо сюди. Ще й волкаут. ЦАП. Опять ЦАП. Опять жіночка, да? Ередивізія. Ну це жінка, да? Ні, це пацан, мужичара. П С В це Ланг? Ланг, или як там його звати? Ні, це Тілман. <laughs> Ладно, промокартка є промокартка. <laughs> Ніфіга ти шустрий, блін. Це хто закинув? Раз, два, три, йолочка, гори. Ікона. Це Центуріон чи звичайна? Це Ф Р В. Ой, боже, це стоїчко. Іди в очко. Іди в... Боже, це говно. Ну, почему одне неіграбельне лайно падає? Ну чому воно одне неіграбельне говно падає? А, це пушка аж сюди! Йопаний масас. Сюда. Диви, бляха. Хто там писав? Вадік уже пише не оцю. Не ск-, Вадік уже работає по-другому. Вчора мене на ВЛ-ку скамив, а сьогодні на оцю, бляха-муха. А стоїчко вже ж там прапорець другий, правильно? Це ж... Сюда. Молись на контору, да. <laughs> <laughs> Сюда. Ну, у нього троєчка на слабі, ну мені похер, це пушка ж. Це пушка ж, скільки ти, падло, стоїш. Лям, та ти фодер, ёпти, чи так де? А чого він так дешево стоїть? Болгарія, Венгрія, та я їх попутав. Я просто, я просто сповнив. Я просто е, вспомнив, що є Стоїчков, а на флаг уже не дивився, я вже поняв, що це плюс-мінус Стоїчков, я вже, я вже розстроївся, а я про Пушкаша, я просто даже, ну, в мене не було в голові тому, що мені може випасти Пушкаш. Чому він такий дешевий? На цьому все. Ну, коротше, в принципі, в принципі, я радий. О, ще одна промокарта сюди. Ще walkout сюди, Л З. Опять жіночка. Ну що мені так не перета, за що? Хоча б рейтинг може, ні? О, вісімдесят дев'ять. Ну ладно, це перемога, бляха. О, спасибо, спасибо. Бам, дякую, дякую. Фіга ти шистро, як так швидко це все делаешь? Сьогодні, сьогодні надонатили мені нормально, спасибо за донати. Сьогодні ж- за донати ще спонсорку, спонсорську цю оформив. Донатики є. Ай, не зав... Ну та фіг я знаю, я наче нічого не качав з піратки. Абсолютно нічого не качав. Давайте, четвертий Мелоу. Ні, це не Мелоу. Це Ц З. Це Маркініш, да? Да, це Маркініш, ну це. Це з каміна, да? Це не перемога. Чи перемога? Він, мабуть, нічого не стоїть. Ну він мені й не надо, ну ладно, ладно, хоча б не, як то кажуть, хоча б не дублікат. <laughs> Фігня, да. Хоча б не дублікат. Да, він нічого, не дев'яносто к, ну. Ладно, друг кол- колись пригодиться. Ні, то візьміть, що да, мені, в принципі, похер. Синглдор. тридцять вісімдесят п'ять, що може бути краще? Давай, гра. Ікону Зубастика. Понятно, Центуріона якогось дали вонючого. Це хто? Гризман якийсь? Ц П? Це що, Модрич?
О, аме- американского голкипера дали какого-то.
Фу, фу, як некрасиво.
Кингс, Кингс Буги.
Модрич був Центуріоном? М. Парехо дали. Понятно, це на все, що він достоїн, да? Я так поняв. І Модрича дали, да? Це на все, що- на все і достоїн.
Мне дали Ди Марию, какого-то Петро Нету, осуждаю.
Ммм, як, як, як же ж вкусно, да? Я так поняв, ви, ви ще мені нічого не випало, да?
Давай, давай, какую-то карту, чтоб Жека охуел. Чтоб Жека сказал, что реально.
Боже, калажа, ви серйозно? вісімдесят дев'ята картка це сама вища. Я надіюся, ні.
Подожди. Так. О, мне дали Де Лихта. Сука, и, и дали, блядь, этого бомжа. Что ж этим бомжом? А я не могу.
Понятно. Боже, який, який скам?
А я не могу Лукакис, осуждаю.
Я в шоці, одне лайно випало.
Осуждаю. Осуждаю. Осуждаю.
А Модрич що стоїть? Модрич нічого не стоїть.
Подожди, подожди, подожди. А как тебя... К... А. Эх, иди нахуй, короче, мразь, игра. Дает, сука. У меня как будто карток до хера, и дает еще и, бляха, этих.
Да, я розстроєний.
Э, Давай, что-то нормальное упади. Да нахуй уже Хернандес?
М, да, я думав, думав, блін, мені навіть не дали на одної нормальної картки.
Дай нормальный карту. Мне семьдесят восемь плюс, а должен упасть ёбаный девяносто рейтинг. А хули бы нет, а нахуй ему шестьдесят три
Ах.
Я в шоці.
Опять Казим... О, мне Зулу дали, да.
Наскільки все ужасно. Одна вісімдесят дев'ята картка, одна.
Это, блядь,
Копійок, пацани. Хто не зібрав, бігом збирайте. Купляйте. Ого, промо, сюди. Волкаут сюди, Зубасик не сюди. Ну це якесь лайно. Ладно, вісімдесят шостий, спасибо. Блін, а нафіга я скіпну, я ж відос записую, що мені щось випало. Ладно, тако покажу, типа. Ну, що тут скажеш? Перемога. Перемога. чотири тисячі залутав монет, ніфіга. Кібер. О, промокартка, чуться, пацани, йопти. <laughs> Е, ЛП, я не знаю, що за картка. Ну, промо. Промо є промо. <laughs> З Ліля, ще й непогано. За срібло один. вісімдесят шість теж непогано. Це- Ого, який ти літаєш. Ну, ракета, сразу видно, що ракета є. Удара немає, зато є передачі. Він півзахисник. Він не, не, не інсайд. Це ікона як о, герой якийсь чи що? Це Іспічтаун, понятно. Це що за мусор? Делап вісімдесят шість. Понятно. Понятно. Бо мі- Вище, ніж вісімдесят вісім, воно не хоче сипати, я зрозумів. Ну що, м- може, Кілян Мбаппе? Прикиньте, що зараз мені випаде Кілян Мбаппе. <laughs> Пушка ж сразу піде нафіг. Либо два форварда грати, не два форварда. А, Мбаппе може зліва зіграти. Ну, давай, гра, завези, хоч тут теж завези. ЛЧ, ой, це, це, це дублікат, да? ФРВ, Воткінс. Ой, ну с- другий раз уже падаєш звідси. Ну скільки, що це за скам? Ну, вісімдесят дев'ятий, да, прикольно, спасибо, ну. Коли мені з цього піка повезе уже? Коли? Коли? Це трошки роздражає. Ой, промокартка. Зубастик, да ладно. <laughs> Опять він, вісімдесят шостий, опять він. Вже третій раз. А, це турок, це якесь друге. Короче, ну спасибо. вісімдесят шостий, да? Чи вісімдесят восьмий? вісімдесят шостий. Данки. Давай ще. То ТВшку дай, гра, то ТВшку дай ще. О, ще одна промо. Сюда. ЦОП. Це Орбан Назарбаєв. Це стоїчко, пацани, це точно стоїчко. <laughs> Стоїчко Пушкаш. Пушкаш стоїчко. Ну, Орбанчик ще мені не падав.